Вова був одним із розробників гри S.T.A.L.K.E.R. Clear Sky. Він справді горів цією справою. В дитинстві він якось закрив всі вікна шторами, покривалами і сказав: уяви, що це світ, в якому нікого немає. У нас козацький рід, і він себе асоціював нащадком цих козаків. До Революції Гідності, коли російська мова, музика, культура, література домінувала, він відмовився і як жест такої відмови відростив оселедець. Він знав, що він залишиться тут і буде захищати Україну.
Хаймарси і Марси прекрасно розм'якшують обороноздатність і наступальну здатність окупантів на всіх фронтах.
Сталкер – це культурна зброя, це інструмент пропагування української культури в кіберсфері.
Якщо ввести в пошуку ім'я вашого брата Володимира Єжова, то поруч із тим, що він військовослужбовцем був, всюди йдеться про те, що він був одним із розробників культової гри «Сталкер». Її остання частина, довгоочікувана частина, вийшла ось нещодавно, 20 листопада, і має світовий успіх і стала лідером продажів. То розкажіть, будь ласка, як і коли ваш брат Володимир був залучений до розробки гри «Сталкер»?
Ну, на початку своєї кар'єри в ігровій індустрії Вова був одним із розробників гри S.T.A.L.K.E.R., Stalker Clear Sky. Був прототипом одного з ігрових персонажів в цій грі. Якраз в той період була однією з таких передових технологій відображення по фотографії людини. Її можна було в 3D внести в якості прототипу для персонажа. Тож він став прототипом для персонажа Локі в цій грі. І зараз через там більше ніж 10 років можна зайти, пограти і побачити його віртуальну копію.
Коли це було, коли Володимир був розробником «Сталкера»?
Це був кінець 2000-х років.
А чи знаєте ви, як саме Володимир долучався до розробки цієї відеогри? Відомо, що він був геймдизайнером та левел-дизайнером в окремих стратегіях «Сталкера». Я читала в інтернеті, геймдизайнер, поясню нашим глядачам, це так як режисер в кіно, можна провести таку паралель. Це людина, яка займається розробкою правил, цілей і змісту відеогри.
В принципі, він був геймдизайнером все своє життя. Тобто ще з дитинства він придумував для мене, також для моїх двоюрідного брата і сестри, коли ми збиралися разом, якісь активності, інтерактиви, якісь правила. І це було дуже цікаво. Ми перевдягалися в персонажів черепашок ніндзя, в якихось інших персонажів. Причому він завжди, оскільки був найстаршим, він відігравав поганого персонажа, а ми були хорошими персонажами. І він завжди нам піддавався і програвав, а ми вигравали. От. Ну і все своє життя він якось, ну, зараз це слово гейміфіковував, тобто він робив якісь активності, цікавинки для друзів, для близьких, згодом для дітей і, можливо, для колег. Тобто в нього було на це такий фокус уваги практично все його життя.
Ви принесли фотографії ваші сімейні.
Так.
Я бачу, що перше фото, де Володимир сидить за комп'ютером. Покажіть, розкажіть, будь ласка.
Так, це ще на зорі, напевно, провідного інтернету. Його шлях до розробки відеоігр почався з спочатку захоплення, а потім і професійної гри у комп'ютерні ігри в StarCraft. Тобто він приймав участь неодноразово в всеукраїнських змаганнях з цієї гри. Він був одним із найкращих гравців StarCraft в Україні свого часу. Ну і в результаті там, це його привело до взагалі ідеї розробки саме відеоігр як основної своєї професії. Тобто він справді горів цією справою, йому було дуже цікаво, і ну, коло його спілкування, і також інші гравці в комп'ютерні ігри, завдяки ним він ну, знайшов першу роботу в індустрії розробки комп'ютерних ігор. Але вже далі, згодом, проявивши свої таланти і, ну, цікавість саме в розробці якихось алгоритмів, якихось незвичних механік, він далі вже розвивався в якості ігрового дизайнера.
Тут він юний хлопець, ще це десь скільки йому тут років?
Можливо, це там останні роки школи чи перші курси навчання КПІ.
У вас вже був тоді комп'ютер.
У нас був тоді комп'ютер. Так, у нас були, скажімо так, розбіжності в сім'ї щодо того, чи треба нам купувати комп'ютер, чи не треба. От, але в результаті комп'ютер і розробка комп'ютерних ігор стала, ну, основною професією, ну, принаймні у Вови так точно. Це світлина, на якій він зображений, здається, це перший клас. Перший клас, це було, він пішов в перший клас в місті Херсон. Тут його тяга до знань <laughs> ще проявлена в дитинстві.
Проявлялося з дитинства.
Да, тут він з газетами. Це в місті Нова Каховка, там якраз наша бабуся проживала. Ми щоліта на канікулах приїздили туди. Там була у нас дача, і він якось закрив всі вікна шторами, покривалами і сказав: уяви, що це світ, в якому нікого немає. Ця от активна фантазія, вона проявлялася в простих речах. Потім десь всередині 90-х ми переїхали до міста Києва, ліс і озеро, і оце фотографії, ми там, батько полюбляє пробіжки, і він нас до цього долучав і залучав. І це так, до фізичної активності.
Від комп'ютера відтягував.
Ну, але Вовчик знаходив баланс в цьому.
Про період до Революції Гідності ви розповідали, що Володимир ще задовго до початку революції почав носити козацький оселедець. Розкажіть про нього в той період, які в нього були погляди?
У нас козацький рід по Лубенській лінії, у нас є там в Лубнах такий район Рибки. І дівоча фамілія моєї бабусі Рибка. І він, дізнавшись про історію нашої родини, також асоціював себе як, ну, продовжувача цього козацького роду. Тому що ці рибки були чумаки, які возили сіль якраз туди на Полтавщину. І він себе асоціював нащадком цих козаків. І ще в період до Революції Гідності, коли російська мова, і російська музика, і російська культура, література, ну, скажімо, домінувала чи була переважаючою і в ефірі, і всюди, він відмовився, і як жест такої відмови від цього було те, що він поголився наголо і відростив оселедець. Так, це якраз фото того періоду, це він з мамою, так.
Це мати ваша.
Це я з ним.
І це також
А це сімейне фото, немовлятко, це його первенець Велес, ну і сімейна фотографія.
про Революцію Гідності безпосередньо. Як Володимир долучався?
Питання подальшого шляху України йому боліло. Він був залучений в це, ну, максимально. Він там і ночував, і на цих дежурствах був, і мене залучав. Присутній був, причому в перших рядах, коли там штурмували, коли там були якісь коктейлі Молотова. І коли почалися перші жертви, тоді метро не працювало, і він готовий був пішки йти, але нам, як родині, вдалося його відмовити від цього, оскільки його дружина була вагітна другим сином, другою дитиною. Період після Революції Гідності він був залучений до, назвемо це, громадське навчання по виживанню в лісі. Він вже з 14-го року, напевно, десь розумів, що Війна дуже вірогідна і що до неї треба готуватися. Він знайшов однодумців, з якими вони проводили активності по навчанню людей, виживанню в, скажімо так, в диких умовах. І він мені жалівся, що не так багато людей туди приходить, як він би хотів там бачити. А от напередодні війни, незважаючи на там зимні умови, і каже, така кількість людей я такого жодного разу не бачив.
А що в той період відбувалося в його професійному житті? Тому що після виходу «Сталкера», першого «Сталкера», він звільнився з компанії цієї і почав працювати в інших компаніях, які розробляли відеоігри.
В нього був найбільший такий цікавість і фокус, інтерес до ігор стратегічних. Тобто тих, в яких треба налаштовувати баланс, в тих, яких, ну, скажімо, там, різний набір сил з різними якимись властивостями, загалом вони ну, плюс-мінус між собою можуть змагатися, просто хтось швидший, хтось там удар сильніший, хтось там є якась суперспособність. І тому він шукав свої реалізації саме в іграх, які дозволяли йому налаштовувати цей баланс. Наскільки я пам'ятаю, він був залучений якимось чином до розробки других казаків, це в GSC. А потім йому запропонували проєкт, в якому він був як основний розробник саме балансу між різними там силами, расами в іншій стратегічній грі. Там буквально зміна якогось параметру там, на одну-дві сотих одиниці, вона могла суттєво впливати на тактику застосування, використання ігор. Дуже шкода, що його військова кар'єра його так швидко закінчилася, тому що от зараз ті знання і той досвід, який в нього є в там керуванні, плануванні, вони б були б дуже, навіть максимально релевантними до того, що зараз відбувається там в цій дроновій війні і так далі. Але в 22-му році про дрони і тим паче їх масове застосування було зарано говорити. Хоча він, власне, і був аеророзвідником, тобто він серед піонерів цього напрямку.
Коли почалася війна, Володимир став одразу на захист Київщини, він приєднався до добровольчої роти «Українська військова організація». Як він вам пояснював, вам, сім'ї пояснював своє рішення? Чи підтримали ви тоді його?
Ми планували, що ми будемо робити в разі, якщо війна все ж таки відбудеться. Ми з ним домовлялися таким чином, що я вивожу його там собаку, його цивільну дружину, маму з Києва, а він залишається захищати Україну. Для нього це теж було непросте рішення, ну і це видно було по ньому.
Але він послідовний в тих вчинках, які він вчиняє.
Де працював на той момент Володимир? В якій компанії?
Пам'ятаю, що вони займалися розробкою симулятора рибалки. Причому там щось і на комп'ютері, і на мобільному телефоні. Тобто можна сидіти з телефона і такий, типу рибалиш на робочому місці. Ну, концепт цікавий. Більшість, якщо не всі співробітники, які були в цій компанії, вони перед початком війни були про всяк випадок релоковані до Португалії. Володимиру також пропонували це, на що він відмовився. Тобто він знав, що він залишиться тут і буде захищати Україну, що б тут не було. Кожен робить свій вибір, і вибір Вови – це вибір боротися до кінця.
Де він проходив військову службу? Чим він займався безпосередньо? Як йому давалося взагалі ця справа? Адже досвіду військового в нього не було, бойового.
Ну, відверто важко, як і будь-якій людині, яка кардинально змінює там вектор своєї діяльності, важко. Перший там період адаптації в нього був непростий, але ну, він свідомо в це йшов і навчався, наскільки в нього було можливості, освоював в тому числі безпілотні ці системи, залучав якісь кошти, збирали на ці дрони, тренувалися на них. В нього знову ж таки була можливість, коли добровольчі формування розформовували, сказати, ну, типу, я піду на економічний фронт. Він відмовився, і вони долучилися, якщо я не помиляюсь, до 23-ї президентської бригади. Але ну, реальність армійська і цієї жорсткої ієрархії, ну, давайте відверто, там багатьох пережитків радянської армії, тобто і реальність людини, яка звикла реалізовувати якісь власні проекти і, ну, і все там швидко фіксити, вони, звичайно, не дуже співставлялися. І він хотів, ну, в нього було багато ініціатив це змінити.
На своїй сторінці в Інстаграмі Володимир ділився світлинами свого воєнного життя, також записував відео про стан справ, про ситуацію на фронті, чому не вдасться так чи інакше там швидко відвоювати, повернути захоплені російською армією землі.
Хаймарси і Марси прекрасно розм'якшують обороноздатність і наступальну здатність окупантів на всіх фронтах.
Що він вам розповідав ще про війну? Чи спілкувалися ви з ним часто на цю тему?
Про війну ми з ним спілкувались часто. І ми з ним спілкувались відверто. Є певна романтизація війни тих людей, які на ній не були.
А ті, хто там побували, у них або хоча б стикнулися з тими людьми, які там побували, у них романтизація дуже швидко проходить. Реальність війни для нього була... Я не певен, що він навіть був готовий до того, що він побачив. Ну, він був щирий в своєму бажанні прикласти максимум зусиль до відновлення і до будівництва процвітаючої України.
Володимир перебував на Донеччині своїм підрозділом. Я вас хочу попросити розповісти, що трапилося 22 грудня 2022 року, коли Володимир загинув під Бахмутом. Як ви дізналися про його загибель?
Я навіть вночі з ним спілкувався перед тим, як він вийшов на вихід. Всі в родині намагалися його якось підтримувати, кожного дня запитували, чи все з ним в порядку. І, ну, напевно, він не все розказував, що його тривожило, але, ну, видно було по його стану, що ситуація не найкраща. І він був керівником підрозділу аеророзвідки, там їх було четверо. От. І він завжди йшов попереду. На одному із виходів він натрапив на міну, яка була найбільш вірогідно встановлена дистанційно, і, ну, внаслідок цього він загинув. Я спочатку не повірив, а потім усвідомив. Це неможливо пояснити людині, яка з цим не стикалася. Є теоретичне знання, а є усвідомлене знання, через яке ти пройшов. Оце от було таке усвідомлення, яке і мені багато речей, якихось в житті спонукало переосмислити. Шкода, що так. Я справді вважаю, що зараз, в період війни дронів, це були б, ну, для Вовчика золоті часи для його реалізації в якості військовослужбовця. Тому що, ну, його досвід і в Старкрафті, і в стратегічних іграх, в плануванні, в налаштуванні балансу, в тому, що він бачив картинку, ну, намагався охопити картинку цілком, а не частками. Він би був дуже і дуже доречним і влучним, і, ну, такі люди, як він, необхідні для того, щоб ми перемогли.
Про що мріяв Володимир? Чи ділився він з вами своїми мріями?
В нас інколи відбувалися брейншторми і якісь ідеї ігор. Він згадував ігру про Київську Русь, тобто як відображення історії Київської Русі по історичним даним, тому що його задівало те, що якби росіяни привласнюють собі нашу історію. Він мріяв створити свою власну гру за власним дизайном, тобто повністю свій проект. А ще в нас з ним була ідея, яку я озвучував перед тим, як він поїхав на Бахмут, він під Кліщіївку, що коли звільнять Крим, переїхати туди і займатися фісташками. Я би з задоволенням, дасть Бог, реалізую цю ідею.
А чи поділяли ви захоплення Володимира комп'ютерними іграми?
Ну, я
Чи грали взагалі в «Сталкер», який розробляв ваш брат?
набагато в меншій мірі, чим Вова. Тобто в мене був період захоплення комп'ютерними іграми, але в якийсь час я вирішив, що життя – це така ж сама комп'ютерна гра, тільки тут цікавіше. Але після його загибелі мені було цікаво побачити цього персонажа Локі в Сталкер. Ну, я скачав, подивився, дійшов до цього персонажа. Це така, ну, можна, напевно, сказати, якби зліпок у вічність. Да? От в нього є два зліпки у вічність, це його діти, але його от можна побачити в цій комп'ютерній грі.
А як щодо нової частини «Сталкера»? Чи придбали вже, чи грали?
Чесно кажучи, я не грав, але придбав і скачав в Steam з міркувань підтримки українського культурного продукту. Для України в тій ситуації, в якій ми зараз, це критично важливо підтримувати і розвивати власні культурні продукти, тим більше, якщо вони йдуть в тому числі не тільки по Україні, але і на зовнішню аудиторію. Тому що через це йде і позиціонування нас як країни. Це дуже важливо. Такі культурні явища, як «Сталкер», і я сподіваюся, що після нього будуть інші. Був цей мультик «Мавка» і інші. Вони мають неабияке важливе значення для того, щоб В світі Україна асоціювалася з певними позитивними, якісними образами.
Розробники гри трохи змінили підхід до цієї гри, і ось відомо, що остання частина вона озвучена лише українською і англійською, там немає російської озвучки. Також розробники заборонили продажі цієї гри на території Російської Федерації, що неабияк засмутило росіян, і чи не щоденно бачимо їхні реакції невдоволення тим, що вони не можуть завантажити гру, скачують якісь піратські версії. І взагалі гра вийшла така доволі проукраїнська, там дуже багато про українську культуру, десь там вірш Шевченка схований, там є радіо, яке грає українську музику, взагалі українські пісні зашиті в цю гру. Як вам цей підхід?
Максимально його підтримую. Тобто я вдячний розробникам, і я впевнений, що Вова був би вдячний розробникам за таке ставлення для української культури, до промотування українського серед, в тому числі і міжнародної аудиторії. Тобто це те, що, напевно, потрібно було робити ще багато років тому, але хто ж знав. Я вдячний, що до цього прийшло, що «Сталкер» набув такого розголосу і що там зашиті справді українські якісь наративи, історії. Я там бачив ці пачки сірників українських і багато-багато таких пасхалочок вони позалишали, які кожному українцю зрозумілі і близькі, а росіяни, не знаю, хай граються в щось інше. Можна навіть сказати, що «Сталкер» – це культурна зброя. В цьому контексті я її підтримую. Це інструмент пропагування української культури в кіберсфері. Це дуже і дуже-дуже важливо, тому що я дивився, що наразі навіть ринок комп'ютерних ігор за своєю капіталізацією суттєво переважає ринок відеофільмів.
Про Володимира пам'ятають у компанії розробниці «Сталкера», тому що у фільмі, присвяченому розробці «Сталкера 2», в кінцевих титрах, зокрема, є присвята Володимиру як розробнику оригінальної першої гри, також колегам та друзям, які поклали життя у російсько-українській війні. Як ви сприймаєте цю присвяту?
Він заслуговує такої пам'яті. Однозначно, він своїм життям, своїм прикладом показав, що значить іти до кінця. І будь-який привід згадати про нього, я особисто підтримую. Згадати про нього в позитивному ключі. І він давав цьому все своє життя безліч приводів для того, щоб про нього так згадувати.